Через поле, через гай йде до діток Миколай. В белесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож принить від щастя край, тут ступає Миколай. Добрий вечір, малята! Дітки, ви сьогодні спадки швидше лягайте, тому що завтра до вас у гості прийде Миколайчик. Бачите, перша зірочка горить, то святий Миколай до вас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода Миколая біленька. Конику на спинку сідає, торбинку для діток складає. Солодкі цукерки та смачні горішки, різні іграшки і цікаві книжки. До усіх Миколай завітає, подарунки під подушкою сховає. Тож швиденько оченята закривайте, сон казковий починайте. І на добраніч вам, дітки, бажаю. До побачення вам!